Добрий день. Куди нам іти? Покажіть. А? Покажіть. Ля-ля-ля-ля. Це вони з нами розмовляють. Ну да. Ні, ну тут е, вообще були курганні поля, оце все. От за нами, отам коз... оце коза тут. Яр, були шанси, їх багато. Це не вітчизняної війни. І голоси там людей, значить, там щось була якась стоянка.
Прип'ятський майдан з дівчинкою їхали, і ми повз там залізничні шляхи є поруч.
Угу.
Там якийсь теж курган є, і там стоїть прям така кам'яна типу баба.
Да, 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 я бачила.
І він такий непримітний. Ми їхали, і я кажу: "Олена, давай зупинимось". Ну, і ми зупинилися, він як, знаєте,
Ага. Хоч якось, бачите.
Не зруйнували воно.
Хоч не, а, а то як зараз оце розкопати, це гірше ще. Можливо.
Слухайте, а чи ми зараз почали, я в Фейсбуці бачу, що, що от, що це Новоолександрівський. Може, речі потримати?
Так. На каждом городі працював раніше красавиця.
Я, якщо що, не бачу, що я там фоткаю.
Да ну понятно, що <laughs> хто бачить. Это, квіточки, щоб було.
Ну що, пішли? Наверное, підемо вже, бо поки ми пройдемо. Подайте руку, будь ласка, один одному. Дивіться, яка крупна лапа.
Да.
О, здо-
Ого. Это да.
здорово. О, смотрите, здорово яке.
Но это не собака.
Капец. Это не собака, это лучше, это хуже, чем собака, да? Да, може не собака, до речі.
Да. Дивіться, вовчик, вовчик братик ішов. І або великий, або величкий песик. Дивіться, му- які лапи. Подивіться, які лапи.
Послухай, Анфіса. Бачила, як ми по полю йшли,
А,
Але дивиться на розмір.
там лапи.
може і так.
Може так, може ні.
Ой-ой-ой, да, стой. Та нічого страшного. Воно не розбилося, просто треба руки порвати. Та це ще де його відключити, а він щось зависає, не відключається. Так, щас. Довжик такий, він в глибину.
Була річка.
Може річка була, може яр. Бачите, він яку глибину. Довжик ліс.
Що таке? Болить?
Вже скоро йде. Кос. Тільки це пшениця, по-моєму. Давайте збоку тут, щоб на нас не кричали, що ми ліземо на пшеницю. Бо все-таки це не хорошо. Ну, щоб так, розумієш? Щоб так, я би не знаю, як це. Тільки на край, будь ласка, не ставайте, щоб ти...
Саме тут розійшлися оці чи щось таке.
Угу. Ну, от, а...
І тут бачиш, уже там не корова там.
А? Картинка? Цікаво. Ага. І тут розлом продовжується. Ага. Ну, далі тут має бути дорога, і ми вже вийшли.
Як на плямі стеляться туман, тумани, трави, як погляд Велеса, дурман, дурмани.
Ага. Гляньте, якби не сміття, як би тут... А, все. О. Якби не сміття, то тут би вообще класно було. Але ж сміття.
Вільне де вільне полечко розливається, наче віщі гаваю вітри маються.
Не знаю, було кафе. Угу. Да, оце козлище. Це ж терен
Ой, весна, весна, та й весна, весна красна.
Ні, ось тут, може, більше була.
Ой, весна, весна, та й весна, весна красна. Ой, весна, весна, та й весна, весна красна. Ой, весна, весна, та й весна, весна красна.
Балки должны бути захищені від забудови, від знищення. Це ж природні заповідники. Вони мають бути просто прийшла людина, там прийшла.
А ти світи, нам світи, сонечко ясне, ти прийди, к нам прийди, літочка красне.
Що? Ну. Угу. А вон, дивіться, там ще по бокам як. Що, штука? Класна штука.
Ой, весна, весна, та й весна, весна красна.
Ніхто не захищав.
Ой, весна, весна, та й весна, весна красна.
Це поворот.
Ой, весна, весна, та й весна, весна красна.
Угу. Ну, дядько сидить.
Ой, весна, весна, та й весна, весна красна. Ой, весна, весна, та й весна, весна красна.
Да. Короче, фото сюди.
Ой, весна, весна, та й весна, весна красна.
Там чоловік прийшов могилу.
Ой, весна, весна, та й весна, весна красна.
Угу. Тим більше один.
Ой, весна, весна, та й весна, весна красна.
Що не заважає. Там зараз як у нього прозріння, прозріння прийде.
Ой, весна, весна, та й весна, весна красна.
Покажемо, нирнемо лучше.
Ой, весна, весна, та й весна, весна красна.
Можна було тут посидіти.
Ой, весна, весна, та й весна, весна красна.
Ага, точно не
Ой, весна, весна, та й весна, весна красна.
Так, як якраз. Угу.
Время, да. Кастрик був піонерський.
Угу.
Это громадний кастрик.
Ну, знаєте, ми раніше як-то заходили через той, зараз там заросло.
Тут збирався.
Я дивлюся, що трохи дорожка далі заходить.
Мені нагадує цю балку на Тополя, між Тополем і Гагаріна.
Угу. Угу.
У мене сестра вчилась на П Г С, промишленне гражданське строительство.
Угу.
І у них була практика по геології. І вони в цю балку ходили, вона казала, що там породам мільйони років.
Да.
І вони, да, ці камінці збирали. Цікаво дуже.
Угу.
Ну, це ж это, тунельна балка.
Да, да. Ну, її так називають, але я думаю, що вона взагалі не тунельна.
Ну,
Ну, я її називаю козака Мандрики, бо це ж Мандриківка.
Угу.
давно ми там не були.
Да, треба теж сходити.
Надо якось это.
Але подивимося, може назад отак вернемося другою дорогою.
Якось ходимо.
Подивимося десь яка.
Тунельна, це ж із-за того, що там тунель той.
Та ну,
Ми раніше тут сиділи, тут все водою залито було.
Ух ти.
Да, і гадюки повно. В дитинстві, пам'ятаю, ми сидимо. Ми часто з мамою ходили і проїжджали сюди. На моє день народження постійно. От зараз травичку якось запахло.
Угу.
Щось якесь війнуло. А там трохи хімії якось трохи було. Ага. Он камінь якийсь цікавий такий, бачите? Теж. Он.
Ти яка каменюка.
Да. Да, такий що теж. Ну, маленький. Бачите? Звідки ти тут взявся?
М, Старинный.
Ага. Дивіться, який камінь. Ага.
Только колючки сверху.
Угу.
Так бы это присесть, так нет.
Ну да, та вони його охороняють, щоб всякі не сидять. Охоронець, бачите, не дозволяє на камінь сідати.
Не дозволяє присісти.
Угу. Угу. А тут не дуже поїсти.
А що тут?
То це ж шиповник.
Шиповник смачний?
Угу. І, до речі, пахне чебрецем трохи підсохшим, але чебрецем.
Где-то да, и меня аж это в нос шибануло.
Угу. Чай з чебреця самий класний.
Где-то запахи тут.
Ми оце зараз підемо, може там знаємо ще назад дорогу.
Какие запахи такие.
Тут чим характерно, тут є такі маленькі ямки по центру.
Ага.
І вони зарослі, ну так от, і травою, і кушерями. І коли туди попадаєш, то чуєш, як там хтось говорить. Це було не один раз і не тільки у мене. В дитинстві мені мама розповідала, каже, йду корову. Ми ховає, ховалися там, каже, граємо в схованки оці всі. Опа, я залізу, сиджу, відчуваю, щось хтось говорить. Або жінка мені шепоче, або чоловік щось. Ну, таке. Жив, жива балка, не, не вмерла.
Якщо это прийти зранку,
Угу.
так вообще, наверное, это слышно хорошо.
Наверно. Сейчас надо понять, як же тут, а от сюди. А ну. Тут же дорога назад була. Цікаво, як вона. Немає дороги.
Щезла.
Дора... Да, була стара дорога. Вона була отак понизу йшла. А може це вона? Зараз подивимося. Так. Чи пройдемо ми там, а чи не пройдемо? Ось подивимося.
Так, тут акуратно.
Обережно. Я там обережно.